Вітаємо. Розмову з паном Юрієм Білаком, фотохудожником з Франції, ми розпочнемо зі знакової фотографії. Прошу режисера показати її. Це фотографія пана Юрія Білака, його робота, а на фото його батько, кавалер ордену Почесного легіону Франції та інших нагород. Пане Юрію, вітаю вас.
Дякую, я вас вітаю.
Розкажіть про історію цієї фотографії.
Ну, тут мій батько вже був досить старий, йому було дев'яносто чотири роки чи дев'яносто п'ять. І я ніколи його не фотографував з, з орденами, бо він досить багато орденів. І, як ви сказали, орден Почесного легіону, який Франсуа Міттеран йому, йому, йому вручив. І я сказав батькові, давай, зробимо якусь фотографію. Він вже не хотів, він був вже досить змучений. Я привіз до нього, він ще тут, тут на, на, на дачі, де він жив. Я привіз з собою весь матеріал, щоб створити студію. Такий, я хотів гарну фотографію. І поставив все на місце, поставив його на крісло, одягнув його у цьому піджак, де поставив всі ці, ці ордени, і зробив фотографію. І так, і прапор.
І прапор.
Прапор, який він затримав від... Він, то прапор з У Н Р, який приїхав до Франції з Симоном Петлюром. І коли він загинув, цей прапор лишився у руках петлюристів, які були у Франції. Після прийшов час, що вони постаріли. Е, мій батько приїхав до Франції, познайомився з ними, вже є, вони були досить з похилого віку, ці, ці чоловіки. Був цей прапор, то він, е, йому передали, і він е, тримав у себе цей прапор. І коли були якісь свята, треба було офіційно якийсь український прапор, то використовували цей, цей прапор. Раз уже цей прапор вдома, я кажу батькові, давай, поставимо його ззаду тебе, і зробив фотографію з ним.
Він зараз де? В Ліоні?
І у Ліоні.
Ліоні. Про вашу українську фототворчість. У загалі вашої фотографічної біографії і творчості, який відсоток Україна посідає?
Тепер сто відсотків. Майже. Е, я фотографував е, через... Я, я почав фотографувати у сімдесят восьмого року. І у той час, ну, я почав фотографувати, але мені ця фотографія цікавила, бо мій батько фотографував постійно. Він мав е, фотоапарат постійно з собою. І тепер, коли я аналізую фотографії, вони Персонаж, який він фотографував, ну, то були сімейні фотографії. Дуже рідко, коли він був посередині. Збоку. Е, він мав такий, не хочучи, він мав такий мистецький підхід. І це мене нагодувало моє око. І коли я почав фотографувати, я нафотографував, я не знаю, чи то було мистецькі фотографії, але може я, я, я на слідах е, мого батька е, ходив. І то, що мені цікавило, то збудувати історію. Тобто плівка тридцять шість е, кадрів, і я пробував, ставив одну плівку і видумав якусь історію, яку я питав друзям прийти, брати участь, і розповіли дурниці, але щоб щось від одної фотографії до другої фотографії я міг розповісти якусь, якусь історію. Тобто, по, як фільм.
Це як фотофільм, фотоновела.
<laughs> Так, як фотофільм. Так. І коли я почав е, подорожувати, то я любив, е, я не, не відчувався як репортером, але я, я, коли я, я дивлюся ці фотографії, я маю такі крупні плани, широкі плани, е, розуміємо, де ми є, після заходимо у, в історію, е, чи у місце, де я фотографую, ми цікавимося в одній людині, бо я людей фотографую. І е, крок за кроком я зрозумів, що то це, що мені цікаво. І, і коли я приїхав до, в Україну з моїми батьками, і бачу ці, і, і познайомився з, з гуцулами, з культурою гуцульською, з якої мій прадід, він, мій прадід гуцул, з маленького села, називається Бабин, з Косівського району. І е, для мене то було очевидно, що треба, щоб я фотографував край моїх предків. І е, у мене цей, е, ці зображення Гуцульщини, гуцулів було закарбовано від п'ять років, коли я побачив фільм «Тіні забутих предків» Параджанова. То був перший фільм п'ять років у Франції.
П'ять років ви його побачили. У Франції п'ятирічний Юрій Білак побачив фільм.
У шістдесят шостому У шістдесят шостого року зробили показ фільму Параджанова у Льоні. Мої батьки мене забрали, і я побачив цей фільм. Я був вражений, ну, було, він досить складний, цей фільм. І деякі, деякі моменти навіть страшно. Е, але ці зображення, ці гуцули, вони для мене, вони залишилися у мене. І коли я приїхав в Україну, коли я побачив ці гуцули, я сказав, я хочу їх фотографувати. І я мав це у голові, я мав у, у зображення цього фільму «Тіні забутих предків».
І які серії фотографій гуцулів найбільш популярними? З вашого погляду і з погляду оглядачів ваших виставок?
Е, я зробив тільки одну велику серію. Тобто я, я подорожував по Гуцульщині десь шість, шість, сім, вісім років. Е, вийшов фотоальбом у дванадцятому році. Я почав фотографувати гуцулів у четвертому, п'ятому, п'ятому. Тобто вже двадцять років тому. І е, от я е, міг, я так багато їхав на Гуцульщину, що я міг показати весь рік обрядів. І тому я зробив книжку на той момент і, і виставку.
Різдво, Великдень, весілля.
Йордан, весілля. Тільки похорон мені бракує. Ну, я би хотів, щоб... <laughs> Ну, е, е, я не люблю сумне, та.
Не любите сумне.
Е, але то є, то є частина нашого життя. Е, але всі, я би сказав, е, багато етапів, ну, Великдень і так далі, то все, все закарбовано у, у цьому фотоальбомі. На основі зображення Параджанова, яке я мав у голові.
Як вас сприймали на Гуцульщині?
На Гуцульщині.
Так, коли ви фотографували? От які різні були сприйняття Юрія Білака, українця з Франції, з Ліону?
Так. Я, то, що мені подобається, що я не, люди не прийняли, не приймали мене як фотограф. Я шукаю, я ніколи не фотографую, я дуже рідко фотографую зразу. Тобто, мій перше, то є зустріч з людиною. І я хочу, щоб була розмова від чоловіка, на рівні чоловіка до чоловіка, до, від чоловіка до дитини, від чоловіка до жінки. А після будемо говорити, я, я, і мені треба якийсь час, що ми познайомилися. І мені, я починаю фотографувати, коли людина, яку я хочу фотографувати, цікавилася, це у кращому варіанті, щоб людина зацікавилася так, так як я заціка-, зацікавлений у цій людині. Щоб, щоб то не фотограф приходив фотографувати модель. Що цей, ця фотографія відображає якась зустріч.
Ви хочете, щоб герой повірив в ідею вашої фотографії так само?
Ні, що, щоб він був, ким він є. І щоб я був не фотограф, що я був Юрієм Білаком. Тобто я говорю з людиною про як вона живе, вона не живе, як я, а мені цікаво, що вона мені ставила питання, як я живу у Франції. І ми мали цю розмову. Так само і так сталося, коли я, я е, фотографував в Шахтарі. Коли я в, е, потрапив до Вугледару, е, я постукав у двері е, директора шахти. Фотоапарат є причина. Але те, що мені цікаве, то є зустріч з людиною.
Але ж ви російської мови не знаєте. Ви ж ви французькою з ним розмовляєте?
А ви думаєте, що вони не говорять українською мовою?
Я просто побачив на ваших фотографіях, там всі оголошення, всі російською мовою в шахті Вугледар.
Так, так, так. Але я там був перший раз десь тиждень, десять днів, щось таке. І я жив у Шахтаря.
Який це рік був?
дві тисячі п'ятий рік.
Листопад. І е, я жив, я, я не хочу жити в готелі. Я хочу жити з людьми. Мені краще заплатити хар... за харчами, ніж платити в готель при моє перебування. Бо я не хочу бути відсутній від побутового життя людини. Раз уже я є, я, українці дуже гостоприємні, гостинні така, то вони дуже легко приймають мене, до, до, ну, приймають будь-яку людину до себе, і так мені можливо розвивати стосунки, розуміти, як вони живуть і так далі.
Гостинні.
І після, я, і після, коли є цей термін, якийсь час пройшов, я попав на шахту. І я, я попав не як фотограф, а я попав як чоловік, який живе з одним шахтарем. І той шахтар, який є у якійсь бригаді, яку я знаю поза шахтою, вони приймають як майже член їхньої бригади. Ой, чекай, не переходь тепер, треба трошки підкріпити, можеш прийти тут. То вже не, не так само, як журналіст приходить, зробив кілька фотографій і пішов. Він не має цього.
Ви були в шахтарських обладунках там?
Так? Так.
Вміли ними користуватися?
Ні.
Клаустрофобії не було?
Я, я не маю я не клаустрофоб. І, е, і мені було дуже цікаво бути у, у такому середовищі е, і бути з тими людьми, які я знав, е, не тільки як шахтарами, але як, як Іван, як Геннадій, як, е, як Сергій.
Чорні обличчя.
Чорне обличчя. І так називав мою виставку.
Ви не сфотографували жодного шахтаря, який був би помитий добре.
Е, так, звісно, я фотографував їх у побутовому житті. Вони були помиті. <laughs> Так. Але лишилася ця стрічка, чорна стрічка в очі. Е, вони не можуть, вони, їм дуже важко, е, е, коли вони зовсім, ну, є, е, вони повністю під, під цим пилом, е, вугіллям, то вони приймають, вимити у око, то дуже складно.
Вимитив.
Е, то вони лишають його день на день. І виглядає, що вони мають макіяж. І, і, і цей макіяж, я, я помітив його у п'ятому, коли мені було десь чотири-п'ять років, коли е, ми поїхали до швагра мого, тобто чоловік мого, моєї сестри, який жив на північ Франції, і батько його, він був шахтарем. Коли мені було ті чотири-п'ять років, поїхали, і бачу цей чоловік, який має цей макіяж. І я кажу, чому, чому цей чоловік, він, він так, як жінка, собі макіяж? Ні, він то не макіяж, він шахтар, він, він таки, таку роботу працює під землею. Коли в чотири роки ви вам розповідаєте цю, цю історію, що чоловіки працюють під землею, що ці терикони, ці гори, то, то, то вони виробляють їх, то для дитини то, то так дивно.
І це так само, як Параджанов лишилося, він лишився в моїй, в моїй душі, в моїй пам'яті, то ця, ця історія цього шахтара, вона залишилася у мене. І коли я приїхав в Україну, я собі, коли я фотографував, почав фотографувати, і собі кажу, казав, після Гуцула я би хотів фотографувати шахтарі.
Ви фотографуєте враження дитинства,
Угу.
але там не було війни.
Е, була війна. Тобто, е, ви говорите про серію е, «Світанок», у яку ту...
Ні, у вашому дитинстві не було війни.
А, так, точно, так. І слава Богу. І...
Війна в Україні – це для вас нове, як для фотохудожника.
Так, так. І я приїхав.
Ніде в інших країнах ви війну не фотографували.
Ні, ні, я, я, не, я не фоторепортер, і, і я не воєнний фото, фотограф. Е, коли я приїхав, я фотографував Майдан, то для мене то, то було продовження Майдану, що я фотографував. А я зрозумів, що мене тягнуло після. То є життя мого батька, який... Бо він мені він розповів мені дуже багато разів. Ми були там у тому році, ми мали такий бій, були такі політичні проблеми і так далі. А я кажу, тато, як, як, як життя на війні? Де ти спиш? Що ти їсиш? Яка атмосфера? Що ти як Орест відчував? Він це мені ніколи не відповів. І я зрозумів, що коли я поїхав на фронт, то щоб шукати ці відповіді, які мій батько не, мені не давав.
А чому він вам не відповідав на ці запитання?
Я не знаю, я, я думаю, що то...
Важкі відповіді.
Я, я, я думаю, я не знаю. Мій батько, він, е, він ніколи не показував свої емоції. І говорити про емоції, я, може, він навіть не знав. Не знав, як... як.
А як він виказував до вас батьківську любов?
Я думаю, що то проходило не через, не через слова. Я знаю тепер, що він був гордий, що я танцював в українській народній танці, що я е, їхав в Україну, фотографувати Україну, показати Україну, говорити про Україну. Це я знаю, що він був е, дуже гордий за це.
Не слова, а діла, дії.
Так. Так. Відчуття, яке я мав. І це, коли я мав щастя бути присутній е, на останні хвилини життя мого батька, і я це відчув. Коли він мені е, перед смертом поставив свою руку на мою голову. І як для мене, я, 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 я це сприйняю, сприйняв це як благословення.
Яку серію вам найважче було фотографувати?
Е, світанок було нелегко, бо ви стикаєтеся з життям дитини на війні. Тобто я не був... Е, світанок то є фотографії, зроблені у квітньому місяці двадцять двадцять другого року, коли е, росіяни відійшли від північної частини Києва і України. І зразу я поїхав до Гостомель, Бородянка, е, Ірпінь е, е, і аж до, аж до Чернігова.
Я перепрошую, прошу режисера показати фотографію. Та ось фотографія одна з.
Ця фотографія з Бородянки. Е, е, коли я приїхав до цих місць, то було десять днів після, е, ну, то було десятого квітня. Тобто люди, які від'їхали, які були під окупацією, як мали, мали можливість від'їхати, вони від'їхали. І особливо ті, які мали діти. І коли вони вернулися, то вони вернулися без дітей. Перший раз бачите, чи хата стоїть, чи квартира є, чи, чи, є, чи вони можуть прийти назад е, жити. Тобто я, я бачу ці, ці міста пусті, як де, десь не десь були дорослі, а не, не було дітей. Великдень прийшов, я пішов до, до, до церкви, до священика питати, може є якісь сім'ї, які прийшли назад, це то було в Ірпіні. І він мені сказав, так, є одна сім'я, яка приїхала. Я пішов до цієї сім'ї, і я так почав фотографувати. І то, що було важко, то чути їхні історії. Кожна сім'я мала свою історію, окрему історію, але було аналог. Кожна історія мала щось, той травм, той самий травм. Дитина, яка кричить під бомбардування, дитина, яка не може стриматися фізично під бомбардування, літаки, які летять, пускають авіабомби, як, як дитина, вона страждає тільки звуком, тільки перебування у таких місць. Ці, бо я фотографував цих дітей на, або на вулиці, або у, на місці їхній, їхній дім, або у стад, стадіону, там, де вони грали в футбол.
Завжди на фоні руїн.
Але їхні, їхні руїни, там, де вони жили.
Їхніх руїн.
Я не хочу брати до дитини і поставити там, де не є її історія. Тобто мені треба було зрозуміти перший раз, де вони жили, що вони, як вони постраждали і так далі. І дуже, то я е, робив таке, не інтерв'ю, е, але таку розмову, яку я записував на, на моєму телефоні, щоб після я міг вертатися до їхньої історії, бо я десь тридцять сімей так фотографував, то приходить момент, що ви губитеся, то добре мати запис, і на основі цей запис я міг написати текст. Тобто під кожною фотографією є текст на основі цієї зустрічі я мав е, з цими родинами. А після була фотографія. Тобто фотографія є тільки маленький шматочок е, життя чи нашої зустрічі. Для мене найважливіші то є тексти, які знаходяться під цими фотографіями. І дуже часто ці інтерв'ю, протягом цих інтерв'ю люди плакали. І коли я почав писати, я думав, що я пройшло десь два-три місяці, коли е, я зробив, е, ну, навіть більше, бо перші виставки, а, то було, то було в Раді Європи. Я зробив виставку і, е, і паралельно я зробив виставку е, в іншому місці, але я хотів, щоб ці, що на моєму сайті, бо в, під фотографіями було маленький текст, але я хотів, щоб весь наша розмова була написана. І це, щоб було на моєму сайті, то люди на моїй, на виставці могли через ку ар-код зайти на сайт і прочитати ці, ці історії. І коли я писав, я писав, я, я, я є сова, я вночі працюю. І е, я писав з навушниками, щоб не заважати у хаті, щоб е, ніхто, ну, <laughs> коли у другій годині е, я працюю, то я не хочу заважати. Тобто я мав в вухах ці інтерв'ю, які я мав. І коли люди плачуть, і я йшов спати з цим. І я, мені було важко. Але я собі кажу, мені важко, а як їм мало бути важко? Як може бути важко українцям, які воюють, які на фронті? Для мене я, можу, я не можу е, жалітися на, на те, що мені важко е, іти спати з цими е, ці історіями моїми вухами.
Не знаю, чи доречно застосовувати оцінку, але найбільш успішна ваша фотографія – це таємна вечеря з військовослужбовцями, так?
Mm.
А яка її історія? Ви поставили її?
Е, так і ні. Я їду на фронт вже кілька разів. Е, я вертаюся до Франції з моїми фотографіями. Перше, я не репортер. Я не є, я не знаю, як продавати мої фотографії. Як, вони не вважають мене я репортера, але фотографії їм цікаво в видавництва. Але вони кажуть: Юрій, фотографії вони гарні, але ми говорили про Україну, більше не будемо говорити, бо їй була Сирія в той час. І вона звертала велич, велику увагу до, до подій. То Україну говорили, але не багато.
А я хотів, що говорив про Україну, я не, я не знав як. Я їду знов, то було е, у квітньому місяці п'ятнадцятому році з одним капеланом. Отець Сергій, він був причеплений до тридцятої бригади. Ми їдемо в Бахмут, і біля Бахмуту на якійсь позиції е, у Світлодарці Довгі є е, локація, де є е, штаб. Я перебував у тому штабі, і була служба Божа на Великдень. Після служби Божої вони сіли за столом. Тайна вечеря перед мене моїми очами. Тільки я додав, що було дванадцять чоловіків. Я кажу, не дивіться на мене, говоріть між вами, і зробив цей кадр. І вийшла ця фотографія. Тобто вона, вона майже без постановки. Я тільки додав, що було дванадцять чоловіків, і що вони не, на мене не дивилися.
Важко було фотографувати серію «Титанів».
Тетяном, е, так, так само, бо я є ці інтерв'ю. Я говорю з людьми. Вони мені говорять, які травми вони отримували. І ще ці люди, з ким я говорив, які я фотографував, вони з доброго боку від дзеркала, тобто з світлого боку. Є ці люди, які з другого боку, які не хотіли зайти до реабілітаційного центру, і що їм вони мають той синдром посттравматичний війни, і вони залишаються у їхньому кутку. І багато з них завершаються як самогубстві. І я мав щастя бути з другого боку, але незважаючи на те, що кращий цей бік, він дуже важкий. І важкий в тім, що той процес реабілітації, він дуже важкий, дуже довгий. І я це дуже добре знаю, що це вже на весь життя міняє чоловік, бо мій батько загубив одну ногу. Я виріс у родині, де мій батько був без однієї ноги. І як йому було важко жити. Тепер є інші техніки, легше, але тим, тим, то не то, що легше, що то не складно жити з ампутаціями. Мій батько то була нога, а я бачу деякі люди без двоїх руках. І це то дуже, дуже складно. Так.
Виставки у Франції, виставки в Україні. Над чим ви зараз працюєте? Які серії?
Я е, почав вже кілька роками працювати не тільки над фотографіями, але як я буду е, їх показати.
Тобто, е, мені цікаво, е, щоб була якась праця на матерії, е, на, на, на якій основі я буду друкувати, яку техніку я буду використовувати. Наприклад, цю серію е, на війні зроблена проекція, про яку ми говорили, там, де заходить ця, ця фотографія «Тайна вечеря», вона була виставлена, е, я би сказав, в нормальному вигляді, надрукована на папері у, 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 раді, у адміністрації президента. Вона була в мистецькому арсеналі на, у Борисполі протягом рік. Але мені було цікаво її надрукувати на якійсь основі, яка приходить з, з війни. І я дуже е, просто подумав е, використовувати дерево, яке приходить від ящиків. На війні е, використовуємо е, снаряди, які є, або гранати, які є е, у тому ящику. Цей ящик стане, він стає пустий, ми його використовуємо на щось інше. Ну, робимо стіл, робимо е, у бліндажу, робимо якусь шафу, будку для туалету і так далі. І це мені дало використовувати цю основу. То я вернувся знову до тридцятої бригади, їм питав, що вони, чи вони можуть мені віддати якусь кількість таких ящиків. Я їх привіз до, до Києва, працював столарем, ми їх розробили, склали дошки, і я е, зробив виставку, надруковану на ці, на ці дошки. Найменше шістдесят на вісімдесят, а найбільші то ящики від градів, де їх, їх е, зложив разом. Тобто ці, ці фотографії є по розміру два метри шістдесят на, на метр сімдесят, тобто вони досить масштабні. І я, я хотів їх зробити, і це дуже гарно, тобто ще раз Тайна вечеря мені дала цю ідею, сучасні ікони. В українській культурі є ікона. Я пішов навчитися, як зробити левкас, то це е, гелатина змішана з крейдою, яку ми ставимо на основі цієї дошки, шліфуємо і е, пишемо ікону. То, то раз уже я хочу зробити сучасну ікону на тематику війни, то я пішов це навчитися, зробив і надрукував на е, таким способом. Після я полакував і вже не, не, роз, не зрозуміло, чи, це, це, чи то є фотографія, чи то є живопис. І ця виставка, вона має величезний попит. Нещодавно вона завершилася виставка, яка була в музеї Першої світової війни. І там дуже багато людей прийшло. Там зробив три, три зустрічі з публікою і міг говорити про сучасну війну, ну, теперішню війну, на основі цієї фотографії п'ятнадцятого року. Вони ще, вони ще актуальні.
Сюжет мрія майбутніх фотографій.
Е, я буду працювати над шахтарами, мої старими фотографіями. Так само, е, але я тут не буду використовувати якусь основу, над чим я буду друкувати, але чим я буду друкувати. Ці фотографії, вони зняті у Вугледарі. Це місто, ця шахта вже не існує. Я маю щастя, що я маю вугілля від, від цієї шахти. Тобто я пішов вивчати техніку з дев'ятнадцятого століття, яка називається гума арабіка. І ця техніка мені дає можливості замістити пігмент на вугілля, яке я буду, я буду, я, я його мелу його, роблю як порох і використовую як пігмент. Тобто ця фотографія цього шахтара надрукована з вугіллям, на яким він працює. То таке коло. То вугілля, яке знаходиться на руках, в очах або у легенях його. То це я зробив тести, вони працюють. Ну, мені треба було шість місяців, щоб, щоб створити фотографії. І вже тепер я готовий йти у, у процес. І вже я, я знаю, що деякі музеї у Франції дуже зацікавлені у, у ці фотографії.
Дякуємо вам за цю розповідь. Бажаємо вам успіхів і чекаємо наступних зустрічей з вами, пане Юрію.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, що дивилися і слухали пана Юрія Білака, фотохудожника з Франції.